Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте квітня. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Вже другий день поспіль біля військової частини, яка розташована в Чернівцях, збираються родичі тих, хто був мобілізований. У відвертій брехні звинуватив депутатів міської ради секретар Ярослав Кушнірик. В Чернівцях на лінію виїхало чотирнадцять нових машин швидкої медичної допомоги. Вже другий день поспіль біля військової частини, яка розташована в Чернівцях, збираються родичі тих, хто був мобілізований. Людей непокоїть чутки про те, що військових можуть відправити в східні області. Чи насправді це так, дізнавалася Надія Величко.
І знову сльози та переживання. Біля військової частини втричі більше людей і вдесятеро крику. Жіночок розумієш чисто по-людськи, чимало тих, хто по ту сторону паркану були єдиними годувальниками в родині.
Я інвалід другої групи. У сина у мого троє дітей. За що він буде їх годувати? Кредит, за що він буде платити? Чим? Пішли в банк, а я нам кажуть, це комерційна структура. Ми не можемо е, це. Гроші йому не виплачують на роботі, е, тому що він робив по договору. Зараз тут теж не платять. Чим жити? Діти хочуть їсти.
Для того, щоб якось впорядкувати скарги та претензії, військові запропонували кожному викласти своє наболіле на папері у вигляді заяв. Родичі, вбачаючи у цьому можливість вирішити питання індивідуальним шляхом, підтримали цю ідею.
Ми пишемо, які у нас вдома проблеми, чого вони не мають, не можуть служити.
Які в нас проблеми? Проблеми, так.
Оце ми пишемо, що вони вже три неділі тримають там.
Ні, ми хочемо, ми хочемо,
Дід вдома інвалід лежить, а вони забрали чоловіка. Ну хто його буде здіймати?
ну,
Я здіймаю, я вже три неділі здіймаю.
ми хочемо, щоб кожен з нашої, з нашого села, кожен пішов служити, не тільки наші діти.
Це я пишу. Да.
Хай служили наші три-чотири неділі, хай міняють других.
Да. Далі знайду другий.
До п'ятого числа сто відсотків всі заяви будуть розглянуті, відповідно оформлені документи. І хто підпадає по звільненню за сімейними обставинами, за станом здоров'я, відповідно будуть оформлені документи щодо їх звільнення. Тобто це індивідуально, тому що тут багато наполягають в тому, що всіх звільнити, бо вони вже підготовлені, і потім набрати інших. Це не прерогатива ні військового комісара, ні командира військової частини. Це ми не можемо зараз ні обіцяти, ні гарантувати ні в коєму випадку. А от що стосується індивідуальних Обстеження індивідуального вияснення обставин, це буде проведено.
Чимало родичів також обурюються тим, що серед військових чимало чоловіків від сорока до п'ятдесяти років. Офіцери пояснюють це змінами у законодавстві.
В законі про військовий облік і зараз які зміни внесені до законодавства, якщо граничний вік солдатів був до сорока, він став до п'ятдесяти, на десять років збільшено.
Підтримати військових прийшли не тільки родичі. Тут є друзі, колеги та просто небайдужі громадяни. Пан Володимир активно спілкується зі своїми підлеглими, яких мобілізували, а тому знає про деякі негарні інциденти, як то кажуть, із перших вуст.
Якщо офіцер дозволяє собі коментувати, як розмовляють люди, чи це бидло, чи це рагульки приїхали, в чому вони приїхали, як вони себе поводять, як вони висловлюються, ну це не гідно офіцера. Тобто він не може носити звання офіцера. Що би він собі не думав, висловлювати це і обговорювати з іншими офіцерами, не має на це права.
Насправді тут непогано, але вже можна зробити так. Є ж дуже багато людей. Пройшли ми полігон один, відстріляли пушки, стріляли з автоматів, так? Відстрілялися. Три неділі потримали, беріть других. Чого нема ні одного багача? Чого нема так, цих депутатів міських? Ні одного тут нема з багатих людей. Всі тут такі бідні.
Скажіть, а ви між собою спілкуєтесь? Ну, люди різного віку. Я вчора побачила.
Спілкуємося дуже, всі організовано, всі маємо культуру, зберігаємо до старших на ви говоримо.
Роз'яснювальну роботу з родичами та небайдужими проводили десь до півдня, а потім спілкувалися з військовими у казармах, куди журналістів не допускають. Телефоном нашій знімальній групі повідомили, що керівництво військової частини обсудило порядок надання звільнення на вихідні та святкові дні тим, хто призваний за частковою мобілізацією. З-під воріт військової частини більшість родичів розійшлися. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У відвертій брехні звинуватив депутатів міської ради секретар Ярослав Кушнірик. Йдеться про вчорашній мітинг під стінами ратуші. Нагадаємо, прийшло більше сотні пенсіонерів. Люди звернулися до народних обранців, аби ті не відміняли соціальних квитків. Кушнірик зазначив, цих людей ті ж обранці, цитую, гарно розвели, оскільки питання про відміну соціальних проїзних на сесії не планували розглядати. Більше подробиць дивіться далі.
Я вже стикаюся за останній час от з е, такими е, проявами просто відвертої е, брехні, що ну, дивуюся, невже ж так можна, невже так можна е, говорити?
З останнім фактом брехні, розповів Кушнірик, зіткнувся під час проведення сесії міської ради у вівторок. Має на увазі поведінку окремих депутатів міської ради, які, вважає секретар, самі зібрали пенсіонерів та допомогли їм організувати мітинг під ратушею.
Ви були свідками того, як вчора Гарно розвели довірливих пенсіонерів і розвісили по всьому місту оголошення, що на сесії буде розглядатися питання відміни соціальних квитків. І треба зупинити депутатів, не дати це зробити. Такої наглої брехні, як, ну, яку видавали у своїх виступах перед пенсіонерами деякі наші депутати, о, це дійсно ще, ще пошукати.
Кушнірик запевнив, діє меморандум, питання вивчає робоча комісія, до якої входять представники перевізників, міської ради та депутатського корпусу. Пенсіонерів у Чернівцях далі возять за соціальними квитками. Головне, аби городяни розібралися у цій ситуації та зрозуміли, як вона насправді виглядає на сьогоднішній день.
Це перевізники надають цю пільгу. Це вони за свій рахунок це все роблять, а не ті, хто на цьому піариться. Ті, хто на цьому піариться, вони копійки для цього не дали. Це все роблять перевізники.
Зрештою, переконаний секретар міської ради, городяни самі дадуть оцінку тим діям та закликам, які відбулися на останній сесії. Олександр Хмель, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Відремонтувати мотоблок коштувало подружжю зі Сторожинеччини рук. Під час невдалого ремонту технічного засобу чоловіку відірвало праву руку, а дружині викрутило кінцівку в ліктьовому суглобі. Коли подружжя доставили до лікарні швидкої медичної допомоги, постало питання про ампутацію руки в чоловіка і відновлення кінцівки у дружини. Проте наші лікарі вперше в Чернівцях провели реплантацію кінцівок і врятували обидві руки. Подробиці далі в сюжеті.
Робота на полі для родини зі Сторожинеччини закінчилась нещасним випадком. Чоловік з дружиною працювали з мотоблоком, коли раптом щось пішло не так.
З мотоблоком робив я на городі з жінкою. І давав зад, задна передача, і він за ногу захватив і почав затягувати ногу перший раз, то і ноги теж. Потім почав одну руку затягнув, потім другу руку. Потім жінка спасала мене, ще жінку затягнула.
Відтак руку чоловіку викрутило повністю і відірвало. В нього був майже повний відрив правої руки на рівні середньої і нижньої третини передпліччя. Побачивши таку картину, дружина кинулась допомогти чоловікові. І замість того, аби вимкнути мотоблок, вона залізла туди рукою, витягувати кінцівку чоловіка. І їй так само викрутило руку. Проте вже в ліктьовому суглобі. І травма була менш важка, але теж досить серйозна. Повний вивих і розрив ліктьового суглоба із розривом судинно-нервового пучка.
Хворі майже одразу поступили в лікарню швидкої медичної допомоги. І тут постало питання про ампутацію однієї кінцівки і відновлення кінцівки для дружини. Але вирішили зберегти руки обох травмованих. Ортопеди-травматологи лікарні швидкої медичної допомоги оперативно з'єднали кістки, а спеціалісти відділення хірургії судин обласної клінічної лікарні провели роботу по відновленню кровопостачання в кінцівках, і руки вдалося зберегти.
Слава Богу, спрацювала швидка медична допомога досить швидко, привезли в лікарню, поклали їх на операційний стіл, і вони були в наркозі. Нас викликали, коли побачили вже оці дві, одну майже ампутовану, другу просто досить сильно травмовану кінцівку. Вирішили, що постаратися зберегти обидві кінцівки, хоча зберегти майже ампутовану кінцівку це було досить складно. В Чернівцях таке не робилося на цьому рівні, реплантації кінцівок не виконували.
Наразі постраждалі перебувають в лікарні швидкої медичної допомоги, де спеціалісти як цього медичного закладу, так і обласної лікарні працюють над повним відновленням роботи рук пацієнтів. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях на лінію виїхало чотирнадцять нових машин швидкої медичної допомоги, автомобілі, в салонах яких є все необхідне обладнання для надання екстреної медичної допомоги, від сьогодні працюють в місті. Перед виходом на перші виклики швидкі освятив священнослужитель. Одразу після чого один з новеньких автомобілів вирушив на свій перший виклик.
Оснащення, про, про то ми раніше і не мечтали. От, допустим, інгалятори, тут вже стаціонарні інгалятори, дефібрилятор ультрасовременний, потім е, отсоси.
Саме так про нову машину розповідає Андрій Бичек, лікар бригади інтенсивної терапії. Медик з достатньо великим стажем роботи каже, що тут є все для повноцінного надання допомоги. Чоловік додає, що тільки одні ноші, оснащені колесами, полегшать їх роботу в рази. А вже не кажучи про надсучасне обладнання, яке розміщене в автомобілі. Швидка до всього цього має і крісло для транспортування сидячих пацієнтів. Про це раніше медики і мріяти не могли.
Враховуючи те, що раніше, е, допустим, машина розсипалась, е, холодно, не було де як розвернутися цій машині, от персоналу. Е, А це вже зроблено для людей, скажімо так, прямо. І для персоналу, який може сидіти тут і надавати допомогу, і відчувати себе більш-менш людиною. І для шофера там своє оснащення. Ну, по суті діла, великолепно. Я в восторге.
Ще раніше на Чернівецьку область було виділено тридцять нових автомобілів швидкої медичної допомоги, два з яких – це реанімобілі. Сьогодні в Чернівцях випустили на лінію чотирнадцять нових автомобілів, а це оновлює автопарк на вісімдесят відсотків.
Ми лишаємо ще декілька УАЗів, які будуть працювати в такій гірській місцевості, можна сказати, це в районі Садгори, м, віддаль- віддаленому районі Садгори та на Роші. Це повністю обладнані е, но- нові автомашини, повністю обладнані дизеля, тобто автомобілі такі, які можуть працювати в день і ча- в день і ніч, і в будь-який час, в будь-якій погоді.
Незважаючи на такі зміни, в обласному центрі екстреної медичної допомоги, як і раніше, працюють вісімнадцять бригад, але вже на нових автомобілях. Старі ж, які вже пройшли більше ніж п'ятсот тисяч кілометрів, вже вичерпали свій ресурс. Їх оглянуть, відлагодять і в подальшому ними будуть оновлювати автопарки в районах. Ті ж, які не підлягають ремонту, спишуть. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Створення бренду міста Чернівці має стати пріоритетом для нової влади. Про це на зустрічі з колективом товариства «Машзавод» заявив депутат міської ради Олексій Каспрук. За словами політика, будувати нову державу та розвивати рідне місто повинен кожен городянин. Завдання ж влади – правильно координувати дії та ефективно працювати. З Машзаводу повернулися і журналісти Чернівецького репортера.
Останні події в державі мають сколихнути суспільство, переконаний Каспрук. Адже жити як раніше вже не вийде. Політичні події перевернули з ніг на голову всю стару бюрократичну систему. А тому необхідно змінити всю систему влади та провести повне перезавантаження на місцях.
Я переконаний, що найближчим часом, за попередньою там інформацією, Верховна Рада буде призначати і перевибори місцевих рад, тому що в нашій міській раді, на мою думку, багато депутатів повели себе не дуже гідно за останні три роки, і виборці мають дати їм оцінку.
Крім доріг та старої комуналки, чернівчанам необхідно перш за все змінити підхід в ментальності, твердить Каспрук, а особливо ставлення до рідного міста.
Але я переконаний, що в Чернівцях можна зробити трошки кращі умови для проживання, для чернівчан, для того, щоб з'явився такий бренд Чернівців, коли, ну, ви знаєте, на прикладі Санкт-Петербурга, да, коли говорять, що людина з Санкт-Петербурга, це означає, що це людина освічена, вихована. Так само, коли говорять про Чернівці, про чернівчан, у людей має бути з інших міст чітке розуміння того, що тут живуть люди моральні, радушні, щирі, порядні, і з ними можна мати справу.
Відповідаючи на питання працівників заводу щодо доцільності існування районних в місті рад, політик зазначив, що їх альтернативою можуть стати розвинені самоврядні громади. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про свою роботу за три роки прозвітував колишній секретар міської ради Віталій Михайлішин. Зробив це прямо на сходах перед ратушею. Послухати його прийшло близько двох сотень городян, здебільшого студенти та пенсіонери. Тривав звіт майже двадцять хвилин. У ньому Михайлішин згадав про дитячі майданчики та лікарні, які відкрив у Чернівцях, а також про дитсадки.
Щоденно я спілкувався з громадянами, особисто проводив прийоми, часто до двадцять третьої години. Неважливо, скільки приходило людей – двадцять, тридцять чи сорок. Більшість всіх звернень було вирішено позитивно. Найгострішою проблемою в Чернівцях завжди був стан доріг. За ці три роки ми змогли капітально відремонтувати вулицю Руську від Фастовської до Гравітону. Всі пам'ятаєте, в якому стані було, був цей участок дороги. Капітально відремонтували вулицю Комарова, Червоноармійську, тепер вулиця Героїв Майдану, Воробкевича та багато малих вулиць. Я знаю, що чесно можу дивитися вам, дорогі чернівчани, у вічі. І моя совість чиста перед Богом, законом та громадою. Я працював чесно, відкрито і відповідально.
Після звіту до Михайлішина підійшло кілька бабусь. Вони обняли його та поцілували. Разом з тим у натовпі дехто з пенсіонерів висловлював критику в бік екс-секретаря. Згодом городяни розійшлися. У Чернівецькому народному домі відбувся круглий стіл, присвячений проблемам і перспективам аграрного сектора. Говорили переважно про проблеми, а саме подорожчання паливно-мастильних матеріалів, коливання валют та труднощі з реалізацією продукції. Учасники підкреслювали, за таких умов допомога держави їм надзвичайно потрібна.
Якщо би була допомога держави, то наші колгоспи, які існували до цього, до цього часу, ну як до цього часу, до, до, до певних років, то вони би були, продовжили свою роботу. На жаль, ми того не бачимо.
Що жінка моя за, заробить, то я вкладаю в сад. Допомоги нема ні від кого. І от це основний баланс. А зранку встаю, ви розумієте, якщо є дванадцять гектарів землі, є один трактор, одна бочка оприскувач, а то все ручні роботи. Якщо б не було, якщо б я не мав працьовиту жінку, то з того саду би не було нічого.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього найкращого. Побачимось.